Жінка відчула симптоми по міомці. Якщо вона відчула вже симптоми, це яка буде фаза? Пе ка еф. В кафі вона нічого не відчувала, тому що там патер Пе Зе Ше. Значить, можна вже говорити про те, що конфлікт трошки якось почав там вирішуватися або вирішився. Да? Значить, ми можемо проаналізувати сутки, що, який же там кусок вона вже, їй не треба вже утримувати. Утримувати. Гладка утримує, матка утримує, функція, м'язи утримує. Або що позбавилася. Розумієте, да, про що я говорю? Тобто, пішов симптом. В основному е, багато не, е, просто находять і симптомів ніяких немає. Нашли три сантиметри, проаналізували, знайшли конфлікт, розрішили. Що далі робимо? Дивимося, наблюдаємо динаміки. Раз в три місяці заглянули на УЗІ там чи на ка те, ага, не росте. Через рік заглянули, чи через три місяці не росте. Що? Все, конфлікт не актуальний. Нашли, побідили, заглянули через три місяці, трошки виросло. Ага, цікаво, що ми ще не дорозібрали, наприклад. Все, знову аналізуємо, розбираємо, або нову ситуацію, або може ту саму ми не до кінця ще розібрали. Можемо ми навіть першу ситуацію якось не розібрати, або знову в неї це, в психолога все там в кабінеті хорошо, там, а вдома трошки опять стало нехорошо. Можемо. Опять йдемо і там рішаємо. Тобто все, якщо конфлікт вже не актуальний, не драматичний, вже відпущений, все, нічого рости не буде. Який же йому сенс нарощувати функцію і збільшити, щоб утримати якусь ситуацію? Розумієте? Тобто нема. Тобто, якщо може бути посередині, да, е, міомка, значить буде ситуація хочу і захватити, і хочу позбавитися, так як ось недавно в мене була жінка. Вона не могла оприділитися, вона хоче бути з цим чоловіком чи не хоче. І хоче його кинути, вони це, і, блін, наче й без чоловіка це не хоче. І все, і нарощувала по задній стінці посередині. Тобто, навіть отакий момент діагностики використовуйте, він працює і співпадає, в моїй практиці співпадає, ваші розкажете. Ну, і Юрія Владимировича і так далі, наших колег, Нойфельда Вячеслава. Ну, наприклад, я жінку згадав, що це ну, передпослідня, ні, перед, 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 не последня, а може перед, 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 короче. Е, яка, чим інтересна ця ситуація з точки зору дар вам на це? У неї, зараз згадаю, В неї трішки почало, чуть-чуть заболіло. Вона пішла, знайшла три сантиметри. І, ну, трішки заболіло, дало симптом, вона пішла е, на перевірку, знайшли міомку. Аналізуємо раніше, раніше не було. Значить, конфлікт, а вона була типу півроку чи рік перед тим в лікаря, тоді не було. Значить, що? Значить, конфлікт трапився на протязі року. Шукаємо, що там на протязі року. Вона каже, да, десь півроку приблизно назад ми посварилися, і я хотіла, ми, а, ми навіть розійшлись. А потім ми там зійшлись, і жінка далі почала слухати, чи надо мені цей кусок, чи не надо. Чи надо мені, не надо. Кажу, хорошо, зрозуміло, да? Тобто було С Д Х на протязі, на протязі року, бо не було раніше міомки, значить, це хорошо. Кажу, а що зараз? Каже, неділю назад у мене так почала вона боліть, просто капець. Кажу, ну, цікаво. А що неділю назад було? Каже, неділю назад я сходила до не астролога. Ну, типу астролога, типу когось там сходила, таролога, не астролога. Коротше, до когось сходила там з цими моментами. І та їй сказала, не парся, це не твої. Відпускай, все нормально, це, це, це.
Цього точно не взяти.
І що? І вона видихає, в неї розрішається і починає спазмуватись уже П К Ф, сильно вже П К Ф, епікризис, болі. Це як діагностика. У вас є це все на сторінці, характеристики, ми це все прописали. Просто ви тепер будете розуміти, наскільки де що важливо повторити, запам'ятати, освоїти. Це ж є аналіз. Аналізувати. І все, і кажу, які проблеми. Все, тоді від мене що треба? Ну, я ще хочу підтвердження. Ви сказали там, ну, ну хорошо, все, молодець. Ти точно вже відпустила, розрішила, там все, тобі вже не треба цей кусок держати. Вже не треба. Все, то есть, вже якби, що треба далі далі? Просто там через три місяці піти, подивитися. Кусок уже дійсно не актуальний чи актуальний.